Мандраж маленький є, але коли сажусь в цю машину, в цю ласточку, то воно якось все проходить, і ми на одній волні з нею залітаємо і робимо двіж там нормально. Зараз на обслуговуванні тут трішечки обслуговуємо і приводимо до ладу після бойових. Вона була не один раз в бойових, то і каби, і дрони, і F P V, там, ну, багато чого прилетало там ззаді. Трішки ремонтували і відремонтували, та їздимо, все добре. Зараз танки відійшли більш на фланг прикриття, бо ці F P V-дрони якось трішечки збивають хід цих всіх позицій, то якось більше зараз на прикриття працюємо. З'явилось дуже багато F P V-дронів на оптоволокні. З ними як боротьба, це або петлянуть десь в кустах, або в мене є рушниця помпова, то рушницею помповою там трішечки ловимо. Танк зараз працює як універсальна передвижна гармата, яка може вірватися будь-куди, будь-коли і відпрацювати навіть вночі, бо це, я вважаю, таке, ну, дуже ефективно. Ну, ворог дуже боїться танка. Він, коли чує не вистріл танка, він чує вже приход. Ми з закритої позиції відпрацьовуємо, то там по підерським перехватам чутно, там, що працює танчик, і вони якось вже більш-менш там до землі припадають, так сказати, і вони вже, ну, вони це більш відчувають, я так вважаю. Воно більш мобільніше, я так скажу, і проходимість нам набагато краще, і, ну, загалом, одним словом, вірватися у двіж будь-яку годину, будь-якої миті і в будь-яких умовах, то, то це танки. Вони, я вважаю, універсальні у всьому.
Е, Мені дуже сподобалось, коли дронщики побачили, що в ангар забігло там певна кількість ворога, і тоді був, було одне влучання поблизу, а потім прям туди попали, то прям, як так кажуть, в двері зайшли і вибили ці двері, то там повилітало именно, ну, нормально, там на відео видно було, як вони там порозлітались. Стараємось вдосконалювати свої навички стрільби і водіння, і, ну, е, кожен день себе чомусь вчимо. Е, Тобто нема такого, що ми там сидимо без діла або лежимо щось. От все обслуговуємо техніку, виїжджаємо, працюємо, влучаємо і відкатуємось назад додому. І там ще чекаємо, потім знову виїжджаємо. Ну, таке. Людський фактор того, що не можна не боятись. Е, треба поважати те, що ти робиш, поважати життя, поважати смерть, поважати роботу, поважати... Повага – це саме головне, що може бути. Це, як кажуть, я працював монтажником, що висоту треба уважати, потому что если ты не уважаешь высоту, то рано или поздно что-то случится. То есть ко всему треба бути з повагою. Ну, так же само до людей, до, навіть до навколишнього середовища, щоб не загрязняти його. Там. Мотивація – це саме найголовне, та й бажання треба, щоб було, бо без бажання далеко не поїдеш. Бажання – це найголовніше. Ми місяць учебки, та по-любому десь в тилу треба, і місяць десь в районі бойових. Ну, це так, я вважаю. Ну, а потім вже можна, там, щоб е- виїжджав злагодженість проходження. Злагодження на полігоні ми проходили, там зробили дуже чудові такі треки, ми там нарізали угли, е- відпрацьовували, там стріляли з танку. Ну, я скажу, що на високому рівні це було. Мені це дуже сподобалось. Там у нас були навички е, водіння, але коли ми почали проходити е, ці маршрути, так сказати, то я здобув і мій екіпаж здобув більш, більш, ну, ми стали більш впевнені в тому, що ми робимо, і якось Е, Так воно гарно проходило, мені дуже подобаються ці навчання. Приходять нові хлопці, я якось з ними знаходжу спільну мову, і ми з ними спілкуємось, то якось знаходимо общий язик, так сказати, і, в принципі, це гарно виходить. Хтось з другої посади перейшов на посаду танкіста, там, навідника мехвода чи командира. Е, То якось, ну, хлопцям це нравиться. Дзвоню своїй нареченій, більш, е, коли є вільний час, е, з нею зв'язуюсь. Ну, виїхати в магазин, там, попити кави, там таке. Теж є такі моменти, там гамбургер чи шаурму какую-то купити, то э, таке, там, разними смаколиками себе забавити, то ось отак от. Можемо піти постріляти кудись. От я там з рушниці підвищував свої навички стрільби по тарілкам. Ну і так збираємось там з хлопцями просто побалакати. Це якось не, не розвага, а такий бит звичайний, який, ну, в якому ми живемо і так з усіма спілкуємось. І ось отак от якось воно кожен день чередом своїм проходить, і кудись піти чи поїхати. Ну, вони коли в русі, в двіжі, то воно якось і час швидше проходить. Я взагалі-то пішов за ідею нації, бо ми найкращий цвіт нації, ті, хто тут займається військовою справою. І якось наша незалежність, національність, наші родини, е, наші території – це наша земля, на якій ми живемо і працюємо, відпочиваємо.